Oh my God, мені подарували цей чудовий скінчик на королеву, а потім я ще й докупив для неї аксесуар. Тож я просто не міг не відзняти геймплей. Правда, перше відео буде без аксесуару, але приступимо. Угу. Я надіюся, що я швидко знайду хоча б когось. Привіт, Тойка. Куди ти полетіла? А куди я? Ладно. Припустимо. Окей. Я не хочу. Не треба мене палеткою. Я не хочу. Ой. Ой. Ой-ой. Іди сюди. Іди сюди. Та що ж таке? Oh my God, боже мій. Ну йди ти вже сюди. Я не хочу. Ой. Ну да, ну да. Угу. І полетіла. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Новеліст. А ти куди? Ой. <laughs> Катапульта 10 із 10. Ай, блін, фігове зеркало. А. Дякую, Боже. Боже, дякую. Що б я без тебе робив? Так, хто там вже біжить? Хто там? Боже, ну не треба. Ой, коли ти тут взялася? Окей. Йо, пересете. Мені не подобається це. Так. Ти куди? Ти...
Окей. Ну. Ой. Ой-ой-ой. Ну, я встиг. Я встиг. Тож, в принципі, мені пофіг. Мінус ган. Я прям не знаю. Ой, що ти тут вже забула? Орфейчик, Орфейчик, давай, ти вже відлітаєш. Йопересете. Боже, що ви тут всі робите? Куда? Ти куди? Упав. Сідай, все, відлітай. Задовбав. Так, туди, сюди, куди? Ой, ви тут прям вдвох. Як добре, слухайте. О. Я не думав, що це пройде. Ну, дякую. Ну, в підвал не хочу. Це, до речі, якийсь олдгенний скін, мені здається, да? Тут хтось є. Тут хтось є. Ой. Ти вирішила мене закидати предметами, да? Манюнька. О! Боже, яка краса! Я боюсь відходити. Може, сюди прибіжить Фарошка. Ну, ладно, пофіг. Не при... Угу. Привіт. Мінус блінк. Фарошки немає. Фарошка не біжить. Давай. Ой. Та куди ти? Далеко побігла. Давай. Ну, Фарошка... Серйозно, да? Ну, прям настільки пофіг, окей. Фарошка тоді вже втече, та? Боже, я жодного разу її за весь матч не бачив. Ну і пофіг. Це було дивно. Це було максимально дивно. Ой, боже мій. Ну, що це за спавн? Я, звісно, люблю цю карту, але оцей спавн. Боже, подивіться, подивіться, яка краса. Ой.
Ой! Ну що ти дерешся, а? Ой, боже мій! Що це таке? Ні стида, ні совісті. Боже. Ой, давай я тебе швиденько. Ну, ой, ну куди ти? Я дуже втомлена, я хочу спати. О! <laughs> Красиво, це було красиво. Давай, сідай. Угу. Боже, подивіться. Подивіться на цю лялечку. Ну і правда, під цей костюмчик він не дуже сидить, але сам по собі Акс, ну, точніше його анімації, дуже красиві, і це... Ой, а що це за поле? Ой, прямо у неї такий шлейф. Йоперсте, чому я не можу попасти? Угу. Та що ж таке? Давай. Тепер його швиденько покласти і все. Ой, куди ти побіг? Сюди. Що ти крутишся? Боже мій. Давай, потанцюємо. Все. Пока. Так, ну... Пу-пу-пу. Щось вони занадто швидко. Ти куди? Я тебе бачу. А я тебе бачу. Трошки перелетів. Окей. Я все ще тебе бачу. Це, правда, могло бути дуже красиво, вийшло не дуже, але на що я розраховував. Так, давай. Опа. Сюди. Так. Воно таке... Тьфу. Коли вони падають в палетках, я боюся, щоб ніхто не вибіжав і не застанив мене. Хоча тут нікого й нема. Ой.
Ну давай вже, рятуй. Це байт, звісно. Ти швидко впадеш? Дякую. Ну, як впаде? Ну. Іди сюди. Іди сюди, манюня. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Композ. Композ. Ой. Ай. Ой. Йопересете. У мене блінк ще є, але я так не хочу його юзати. Бо щас юзану, а вони пряму дадуть. Опа. Ну, звісно, дадуть. Так. Давайте на цей раз, да, на цей раз став нормально. Що це таке? Чого ти бігаєш? Давай все. До побачення. Ну та, ну звісно, вони вже відкрили ворота. Ой. Ну ладно. Нічия так нічия. І на тому добре. Відео сьогодні коротеньке, бо у мене трошечки мало часу на те, щоб знімати контент. Трошечки зайнятий навчанням. Але, взагалі-то у мене є багато ідей на наступні відоси, проте я хочу дати вибір вам. Я показую вам свою колекцію. Ось бачите, так, ось вона. І ви можете обрати, за якого персонажа, в якому скіні мені зняти наступне відео. Будь ласка. А взагалі, коли у мене буде більше часу, я планую випустити дещо цікавеньке. Тож підписуйтесь на канал і не пропустіть. Підсказка. Це буде пов'язано з кросовером ІБ. А так, дякую вам за перегляд і побачимося за тиждень.
Blah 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 blue blue blue.